Так добре бути разом. Юта Лангройтер Штефані Дала. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха. Скоро повернуся. Пхе. Зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. У нього був поганий настрій, дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Л'єна і гралася із сестрами Йозі мета й Мартою. Але ж Л'єна ще й Йозіна подруга. Хм, та тепер уже точно ні. Дівчатка гралася в ігри, які Йозі були зовсім не цікаві. А він так зрадів Лєні. Можливо, навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок із морквою. Дівчатка зайчатка заплітали собі за вушка квіти, дурниці. Думав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками. Ще дурніше, подумав Йозі. Вони завели пісню. Співай з нами, гукнула Лена. але Йозі затулив вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. Хочеш із нами? запитала Лена. Ні, пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру. Так витріщався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Нема чого сестрам веселитися, якщо в нього поганий настрій. Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду, запропонувала Марта. Так не піде, сказав Йозі, швиденко взяв свою дерев'яну залізницю і сів на один із стільців, тому що мій поїзд буде їхати під стільцем. Ми перші придумали гратися зі стільцями, сердито прокричала Метя. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. Тоді ми йдемо гуляти, сказала Марта. Далеко далеко. Без тебе, сказала Метя. Дурбелик. Зумі, дурні, розлютився Йозі. Ідіть вже. Дівчатка зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг рафі, Йозі дуже любив з ним гратися. А де ж твої сестри? запитав рафі. Вони дурні, я з ними посварився, відповів Йозі. Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. Це все золото, пояснив рафі. Йозині очі заблищали, а в тих кущах сидять розбійники. Він узяв кілька паличок. Які розробляють план нападу на поїзд. Рафі подивився на небо, Воно все посіріло. Наближається Велика буря, сказав він. Просто зараз, Бабер-Берті мене попереджав, він на цьому знається. Йозі перелякано подивився на небо. Але мете, Марта та Лена пішли гуляти, схвильовано сказав він. А мете й Марта так бояться грози. І я зовсім не боюся, сказав рафі. Нічого страшного в цьому немає. І Я мушу їх знайти, сказав Йозі. Що? здивувався рафі. Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні. У Йозі задрижали вусики. Але брати і сестри мають дбати одне про одного, адже вони рідні. Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі здивований лишився на місці. Йозі біг полем, зустрів мишку Лару. Ти не знаєш, куди пішли медте, Марта і Лена?» – захекана запитав він. До річки, відповіла миша Лара. А що? Але Йозі вже не було, він має знайти Мета і Марту. Проте біля річки він зустрів тільки білку фіпсі. дівчаток зайчаток я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі Метти, Марти і Талєни теж не було, а хмари на небі ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві? сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині нагору. Коли Йозі роззирався по хатинці, він почув голоси з надвору. Його серце застукотіло дуже швидко. Мети, Марта та Лєна. Під будиночком з другого боку гралася дівчатка зайчатка. Ой так раптово здійнявся вітер, сказала Мета. А я люблю вітер, засміялася Ліна. Нам неодмінно треба повернутися до мосту, хоч він і далеченько, але там є сині квіти, замріялася Марта. Юзі спустився з хатинки донизу і обійняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? сердито запитала Мета. Ви мусите повернутися додому зі мною відчайдушно сказав Йозі. Я чув від рафі, що наближається страшна буря, я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися грому і блискавки. Але ж Йозі, ти теж, сказала Марта, ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув. Мета й Марта більше не мали такого розлюченого вигляду. Гроза наближається, сказав Йозі. Віддалік уже гриміло. Ходімо додому. А я зовсім не боюся, сказала Лєна. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле і згорнутися клубочком. Небо потемніло, вони всі разом побігли до своєї нори і щільно зачинили двері. Раптом Мета почала плакати. Чому ж ти плачеш? Уже все добре, сказала Лєна. Я плачу, тому що Йося такий милий, схлипнула Мета. Попри те, що сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку і узяв кілька моркви для всіх. Якраз коли почався дощ, мама зайчиха прийшла додому. Добре, що ви всі тут, сказала вона. Йозі помітив, що наближається буря і забрав нас, розповіла Марта. І ми ще дещо зауважили, сказала Метя. Що саме? запитала мама зайчиха. Як ми одне одного любимо відповіла Метта. Мама зайчиха всміхнулася, а Йося дістав зі свого сховку ще одну гарну морквину. А це для тебе, мамо, сказав він. Кінець.